Що ви уявляєте, коли чуєте слово «психіатрична лікарня 17 століття»? Катування безумних пацієнтів у лондонський Бедлам був саме таким, доки сюди не прийшов доктор Едвард Тайсон. У 1684 році Бедлам був найстарішим психіатричним закладом Англії. Тут хворих тримали у брудних палатах, морили голодом і застосовували жорстокі методи лікування. Але щось змінюється. 11 листопада головним лікарем стає доктор Едвард Тайсон, перший психіатр-гуманіст. І він не просто змінює лікарню, він відкриває першу у світі психіатричну амбулаторію. На момент приходу Тайсона Бедлам був місцем жаху. Хворі страждали від інфекцій та виснаження. Їх били, катували, а лікуванням це майже не називали. Тайсон вирішив подивитися на хворих не як на божевільних, а як на людей із звичайними хворобами. Він виявив, що більшість із них просто виснажені, мають дерматит, водянку чи некроз. І багато з них могли б одужати, якби отримали бодай елементарний догляд. Тайсон впроваджує три революційні зміни: регулярне миття зменшило інфекції та загальне виснаження. Покращене харчування: на сніданок каші, на обід суп, м'ясо з капустою або картоплею, на вечерю хліб із маслом і молоко. Людське ставлення: замість побоїв і ланцюгів – терапія та бесіди. Результат – умови Бедламу покращуються настільки, що в Англії починають говорити про нього як про рай для божевільних. В інших закладах пацієнтів морили голодом, били й тримали в темряві, а тут гаряча їжа та догляд. Скоро в Бедламі не вистачає місць, люди починають одужувати, і Тайсон робить революційний крок, починає виписувати пацієнтів. Але за однієї умови: вони мають регулярно приходити на прийом до лікаря. Так у 1684 році з'являється перша психіатрична амбулаторія в історії медицини. Одним із пацієнтів Тайсона був відомий поет Натаниель Лі. Його вважали божевільним. Але чи так це було насправді? Його проблема – не психічна хвороба, а алкоголізм. Як і багато поетів того часу, він був частиною аристократичних кіл. Але одного разу, будучи гостем лорда Пембрука, він забарикадувався у винному погребі та випив усі запаси дорогого портвейну. Його засудили та визнали божевільним, адже хто ще випив би стільки вина?
Тайсон взявся за лікування. Метод шпанська мушка, що залишала страшні опіки на лисій голові. Лі терпів біль і писав. За 4 роки в Бедламі він створив дві п'єси, які стали популярними в Англії. Тайсон виписав його, вважаючи, що поет подолав свою залежність. Але після виписки він знову почав пити, втратив гроші, розум та здоров'я. Одного ранку його знайшли мертвим просто посеред вулиці Лондона. За 24 роки служби Тайсон виписав дві третини своїх пацієнтів. Люди одужували не від магії, а завдяки простому догляду, їжі та турботі. Він став піонером гуманного підходу в психіатрії. І хоча лікування психічних хвороб тоді ще тільки починалося, його внесок неоцінений. Чи може правильне середовище допомогти психічному здоров'ю більше, ніж ліки? Що ви думаєте про цей медичний прорив? Пишіть у коментарях.